Іноді з людиною відбувається дивна річ. День минає зовні абсолютно нормально, нічого надзвичайного, жодних марафонів, жодних нічних змін, ніякої катастрофи на роботі чи вдома. Ранок почався звично, вдалося поснідати, відповісти на повідомлення, виконати базові справи. Але ближче до вечора всередині з'являється відчуття, ніби з тебе повільно, обережно, але невпинно викрутили енергію. Не так, щоб вирубило миттєво, а радше тихий липкий вакуум. Порожньо, мляво, ні на що не тягне. Найцікавіше, що в такі моменти майже завжди знаходяться логічні пояснення. Мабуть, мало спав, це, напевно, вік, потрібно взяти відпустку, просто давно не відпочивав. Ці версії звучать переконливо й раціонально. Але є один нюанс. Сон більш-менш є, вихідні трапляються, відпустка була, а стан повертається. Немов причина сидить не там, де її звично шукають. Якщо придивитися збоку, людина в такій ситуації майже завжди обирає однакову стратегію. Вона намагається додати енергію. Ще одна чашка кави, ще одне мотиваційне відео, нова чарівна звичка, ще жорсткіший режим, більша самодисципліна. І майже ніколи уважний погляд у протилежний бік. Не як додати, а куди й так витікає. Проблема в тому, що витік енергії рідко відчувається як чіткий процес. Немає пекучого болю, немає раптового удару, через який можна сказати: ось тут, у цій точці, щось пішло не так. Це скоріше постійний тихий фон, і саме тому його дуже легко прийняти за нормальний стан речей. Перше, що зазвичай недооцінюють: енергія в організмі не метафора і не поетичний образ. Це не просто поганий настрій, немає настрою працювати або не хочеться нічого робити. За цим стоїть конкретний біологічний процес. Мозок працює на молекулах АТФ – аденозин-трифосфату. Коли нейрони активно обробляють інформацію, приймають рішення, перемикаються між завданнями, цей ресурс витрачається буквально фізично, як паливо, яке спалюється під час кожного оберту мислення.
Якщо виробництво АТФ не встигає за споживанням, виникає не просто втома в звичному побутовому розумінні, а зниження стійкості всієї системи.
Людина відчуває це як туман у голові, внутрішню в'ялість, роздратування нізвідки. Не тому, що вона слабка або лінива, а тому, що її енергетична установка банально не встигає за запитами.
Є один важливий зсув, який часто випадає з уваги. Мозок найчастіше втрачає АТФ не від того, що людина займається надто складними задачами, а від того, що її увага постійно дробиться. Мультитаскінг зовні виглядає безпечним і навіть почесним. Багато вкладок у браузері, паралельні чати, повідомлення, що спливають щохвилини, кілька завдань одночасно, здається, ніби людина просто тримає все під контролем. Але в реальності увага ніколи не переключається повністю. Частина її залишається в попередній задачі, частина в чаті, частина в думці про те, що там ще треба відповісти. Ці хвости навантаження не зникають і створюють невидиме, але постійне залишкове напруження. Це напруження не б'є одразу. Воно не сигналізує про себе гострим болем чи панічною атакою. Зате через кілька годин з'являється характерне відчуття, наче весь день був у справах, а сил нуль. І толком нічого не зроблено. Тут важливо побачити: проблема не лише у відсутності фокусу, а в тому, що у фокусу немає меж. Коли увага не має чітко визначеного початку і кінця для одного завдання, мозок не переходить у фази повноцінної концентрації та відновлення. Він постійно залишається в напівувімкненому стані, ніби лампочка, яка ніколи не гасне, але й ніколи не світить на повну. Це один із найнепомітніших способів витратити величезну кількість енергії, без значних стресів, без надзвичайних подій, без очевидного перевантаження. До цього додається ще один фактор, який дуже рідко сприймається серйозно – надлишок інформації. Не обов'язково важкої, не обов'язково драматичної, просто надто багато. Кожен новий фрагмент, коротке відео, заголовок новини, чиясь історія, мем, коментар вимагає ресурсу на первинну обробку. Навіть якщо ти просто прогорнув і вирішив, що це тобі не цікаво. У якийсь момент пропускна здатність префронтальної кори, тієї частини мозку, що відповідає за свідоме мислення, планування і прийняття рішень, опиняється перевантаженою. І тоді втома проявляється не як класична сонливість, а як параліч рішень. Раптом стає важко вибрати навіть дрібниці, за що взятися, на що відповісти, що зробити спочатку. З'являється прокрастинація, імпульсивні рятівні дії, наприклад, знову зайти у стрічку, або повне уникання будь-якого вибору. Збоку це часто сприймається як не вистачає мотивації, але по суті це відсутність ресурсу для прийняття рішень, а не відсутність бажання. Якщо дивитися ще глибше, можна помітити ще один збій – порушення природного добового ритму. Йдеться не лише про те, щоб лягати занадто пізно. Людина поступово починає жити в розсинхроні з власними біологічними годинниками.
При цьому розумові здібності не падають миттєво, вони не провалюються в нуль, вони тримаються на стабільно посередньому рівні. Створюється враження, що організм адаптувався і так і треба. Насправді ж мозок просто не може працювати краще за певний ліміт, особливо коли вечірнє світло екранів постійно відсуває природний сигнал «час спати». Сон наче присутній, за годинами достатньо, але якість відновлення падає. Організм не встигає проводити генеральне прибирання у нервовій системі. Окремо варто згадати перфекціонізм. Всередині він рідко відчувається як проблема, більше схожий на стандарт. Я просто хочу робити добре, мені важливо, щоб усе було ідеально. З позиції енергії це хронічне, безкінечне напруження без відчутного завершення.
Коли ціль практично недосяжна або постійно відсувається,
енергія витрачається не на рух уперед, а на підтримання внутрішнього тиску. Ще недостатньо, ще не те, ще мало. Це дуже схоже на велотренажер. Екран показує кілометри, пульс підвищений, ти дихаєш важче, але всередині залишаєшся на одному й тому самому місці. Зусилля є, відчуття виснаження є, а відчуття реального просування майже немає. У певний момент усі ці фактори сходяться в одній точці. І тут виникає принциповий перелом у розумінні. Людина починає думати: у мене просто мало енергії, я не тягну, я якийсь не такий, слабший за інших. Насправді набагато частіше відбувається інше. Енергія є, але вона постійно витрачається на процеси, які нічого не дають у відповідь. Ні для роботи, ні для розвитку, ні для реальних результатів. Вона йде не на рух, а на підтримання напруження, невизначеності і розсіяного контролю. Коли це стає помітним, змінюється сама логіка запитань.
Замість того, щоб безкінечно шукати способи, де взяти більше сил, з'являється інше, більш точне питання: що зараз мою енергію з'їдає? І з цього моменту змінюються орієнтири. На перший план виходить не геройство і не чергова мотиваційна ін'єкція, а спокійне, уважне спостереження. Де саме увага дробиться і розтікається? У яких ситуаціях контроль – лише ілюзія, а сил на нього витрачається дуже багато? Які взаємодії, розмови, інформаційні потоки виснажують, а які, навпаки, дають відчуття життя? Де зусилля не перетворюються на рух, а тільки крутять педалі на місці? Повернення енергії рідко виглядає як різкий зліт чи ейфорія. Набагато частіше це нагадує тихе зникнення постійного фону втоми.
І в цей момент людина раптом із подивом помічає: справа була не в слабкому характері й не в зіпсованій волі, а в механізмах, які роками працювали в мінус, просто тому, що ніхто не дивився на них прямо.
Як тільки на це спрямовується увага, відчуття контролю починає повертатися саме по собі, не через самонасилля, а через розуміння того, що з тобою насправді відбувається.